Всім привіт! З вами Dush.com.ua. Сьогодні знімаємо коротенький відеоогляд про ванну VERONIS, модель VP-201. Це окремо стояча ванна на срібних ножках. Ножки хромовані. Ножки у нас також регулюються. Це, по суті, накладка. Зараз покажемо з іншої сторони, яка прикручується безпосередньо до металевої планки. Так. І знизу у нас є ніжка зі шпилькою, яка регулюється по висоті. Тобто можна підняти вище або трішки нижче. Якщо ви вище підіймаєте, у вас становиться більше щілина. Ось, наприклад, у нас ванна, вона десь приподнята до 1 см. Якщо ви підіймете на 3 см, щілина між підлогою буде більша. Ванна виготовлена з медицинського акрилу, медичного акрилу. У ванни є сифон в комплекті, тобто злив і перелив. Направлення зливу у нас регулюється. Ось, можна відрегулювати, щоб підключити до каналізації. Дуже зручно. Розміри цієї ванни. Довжина 170 см, ширина 74 см, висота 75 см. Це по крайній точці і ніжки, коли максимально, шпильки опущені до полу. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання, ви пишіть або телефонуйте, будемо намагатися на них відповідати. Всього найкращого, до нових зустрічей!